Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Починаю передачу зразу з проблеми. І вона стосується не тільки Галичини, вона стосується цілої України. Всі ми вже знаємо, що інформаційна війна – це є той колосальний подарунок, який у нас викохувався не один рік в Україні. І найприкріше те, що до цього долучаються ще свої, так би мовити, українці. Я хочу сьогодні говорити з двома поважними людьми, які дуже добре обізнані в цій темі, тому що ми розпочинаємо цю передачу, властиво, з журналіста, який собі дозволив дуже багато і, як на мій погляд, дуже ганебно. Почалося це восени. І тому, перепрошую, влітку. І тому ви зараз побачите малесенький сюжетик, де об'єднане літо в Україні і січень 15-го року в Україні з таким великим персонажем, який називається Руслан Коцаба.
На украинском телевидении впервые показали интервью с журналистом, который побывал в командировке на пылающем востоке Украины. Киевские телевизионщики там не бывают по идеологическим соображениям. Руслан Коцаба съездил в Луганск и честно рассказал, что там видел. После этого Коцабу в Киеве едва не подвергли анафеме. Якобы предал Украину уже тем, что съездил к сепаратистам. Кто эти ополченцы? Вот говорят, чуть ли не чеченские батальоны там воюют против украинской армии.
Ну, во-первых, чеченцев я там не видел, а я как бы стараюсь быть честным журналистом, поэтому я не говорю слухи. То есть я не видел чеченцев.
Почему все-таки ваших украинских коллег нет ни в Луганске, ни в Донецке? Вот только вы были и ваша съемочная группа.
Ну, <laughs> я не могу за них говорить, но все-таки это показывает все-таки, что украинскому телевидению нужно еще немножко потянуться к мировым стандартам. Это было мне не просто удивительно, мне это было прискорбно, потому что когда журналист приезжает и все своими глазами увидит, и если он журналист, он бдит за своим честным именем, тогда он, соответственно, должен говорить правду. В зв'язку з тим, що я вже вважаюся тут сумно відомий і сумно впізнаваний, скандальний, як то каже журналіст Руслан Коцаба, то я вирішив скористатися тим, що я впізнаваний, і зробити відеозвернення до Нашого президента Петра Олексійовича Порошенка, я за нього голосував і тому маю моральне право до нього звертатися з того, що зараз твориться на Сході. Прошу навіть мені не присилати повістку на мобілізацію в зв'язку з тим, що там є четверта чи п'ята хвиля, яка там мобілізації, бо тому що я зразу кажу, я чітко знаю про ту статтю, я чітко знаю, що мобілізація оголошується, коли введений військовий стан. Я попереджаю всіх, що і мені простіше, а там, здається, від 2 до 5 років кримінальне покарання відсидіти в тюрмі, ніж я буду йти зараз на громадянську війну, вбивати чи сприяти вбивству своїх співвітчизників, які живуть на Сході, і навіть якщо вони по-інакшому думають, і навіть якщо вони вважають вже, що київська влада не гідна того, щоб там їй підкорятися, то, на жаль, то, що мене там будуть знову називати, що я там шпигун, пособник Путіна, що я граю на руку Путіна. Я все одно всім скажу, всі, хто мене чують, я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей жах, це жахіття треба зупинити. Неможливо, коли в 21 столітті люди вбивають людей тільки через те, що вони хочуть жити окремо.
Ну, ось так, ви чули оце чудо в пір'ях, як я називаю. І я хочу, щоб ви зараз подивилися ще один невеличкий сюжет, а як в моменті реагують засоби масової інформації Росії на то. І як потім це використовує пан Путін. Отож, найбільші гості в Росії завжди є отакі чудо в пір'ях.
Руслан, вы же из Ивано-Франковска, да? А вы в армию украинскую не пошли, чтобы рабовладельцем не быть?
Хочу сказать, что есть такой специфический тяжелый военный юмор. Если мы будем ситуацию строить именно на таких инсертах, ну я как телевизионщик, вы понимаете, о чем я, вставках, мы не вырулим с этой ситуации. Я вам скажу, что рабовладелец — это как бы стебутся от штампа, который впервые прозвучал именно на русском телеканале, что...
Но, тем не менее, это важная деталь. Но это не мы делаем, да?
Не, я не знаю, какой канал, я телевизионщик, я не смотрю телевизор, но знаю, что двух рабов едут в Западную Украину, чтобы взять себе двух рабов здесь, на Донбассе. Когда УПА воевала до 55 года, ну до 56-го, да, украинская повстанческая армия, потом выяснилось, что в конце, что это были все диверсионные группы тогдашнего МГБ, НКВД.
Бегала по лесам.
Во всех военных действиях, которые именно между населенных пунктов, где густонаселенный район, они делаются диверсионными группами. Мы не можем знать Только когда, даст Бог, политики одумаются и уже как бы устанут спекулировать на теме войны и будет мирное соглашение, только тогда мы узнаем, чьи были диверсионные группы.
Многие люди уклоняются уже от мобилизации, стараются к нам переехать, здесь пересидеть какое-то время. И правильно делают, потому что их просто толкают туда, как пушечное мясо под пули. Но у нас там проблема, в соответствии с новым законом, граждане Украины не могут находиться на территории Российской Федерации более 30 суток. Они возвращаются, их ЦАП, и опять туда, значит, под пули посылают. Поэтому мы, наверное, здесь изменим кое-что. В рамках закона можем увеличить срок пребывания определенных категорий.
Ну що ж, ви побачили фактично така сумарну ситуацію, про котру ми зараз будемо говорити з вами. У нас зараз у студії є два журналісти, яким це болить і які в моменті реагують в засобах масової інформації на шпальтах своїх видань і дають оцінку ось таким недолугим журналістам, які потім нам коштують дуже-дуже багато крові для держави. Дозвольте вам представити сьогодні поруч біля мене є Володимир Хрущак, головний редактор видавництва «Галнет», і Микола Савельєв, добре вам відомий, головний редактор газета «Ратуша», який щойно повернувся з зони АТО. І я думала, що у нас розмова буде йти властиво про ті емоції, які вирують в АТО. Але, на превеликий жаль, зараз у нас емоції вирують довкола такого поняття, як мобілізація. Я би дуже хотіла, щоб ви відреагували, тому що кожен з вас фактично висказав на шпальтах своїх видань ці думки. Давайте поділимося з телеглядачами. Що думаєте ось про цю ситуацію, яка склалася, яка працює проти України в даній ситуації, замість нормальної мобілізації? Прошу. Може ви, будь ласка.
Війна, безперечно, яка ведеться в нас на Сході, ну і взагалі війна є страшна річ. Є люди, які не можуть воювати, які бояться, ну, яким не дозволяють якісь там переконання релігійні. Таких людей можна зрозуміти, звичайно.
Я перепрошую, всі бояться, давайте так.
Хоча ті люди. Ні, ну, я маю на увазі, що якщо якісь там переконання не дозволяють тобі воювати, ну, ти можеш десь там займатися чимось іншим, зайнятися якимось там волонтерством, чимось допомагати нашій армії.
Угу.
Але якщо ти ну, не йдеш туди воювати, ти є дезертиром.
Угу.
Випадок Коцаби – це є зовсім інший випадок. Це людина, яка закликає не йти воювати інших. І це фактично є державна зрада.
Взагалі не йти воювати.
Ми би могли б зрозуміти його позицію у випадку, якщо б Україна розпочала війну проти Росії, Україна була б агресором, нам би це дуже не подобалося, ми б хотіли це припинити. Тут ворог прийшов на нашу землю, вбиває наших людей, і він закликає не йти на цю війну. Я вважаю, що це є державна зрада, і, відповідно, ним мали би зайнятися відповідні органи, СБУ чи прокуратура, і мали би це зробити вже давно. Зрештою, він сам готовий відповідати. І хай відповідає.
А, він готовий відсидіти 2-3 роки.
Так, хай відповідає за це.
Що Микола думає, властиво, от про такий випадок, тим більше, що це є, панове, журналіст, що мене дивує.
Ну, то, що я думаю, то цензурними словами не висловиш, але я спробую висловити цензурними словами. Значить, те, що Коцаба себе повів як негідник, це однозначно. То чому? Я спробую мотивувати. Людина тільки що в ефірі каже: я тут ходив і не бачив чеченів. У мене питання. Хлопців, які російські десантники брали в полон під Іловайськом, до кого потрапили в полон? В російські підрозділи? В російські. Танки, гради, урагани, які заходять з території Росії, їх що, на парашутах скидають, чи вони проходять через територію Росії? Це що робиться без погодження з паном Путіним? Дурниця, правда? Тобто всі розуміють, що війна санкціонована Росією, що коли наші там 51-ша бригада і решта, що стояли під кордоном, і по них стріляли з території Росії, російські підрозділи, бо ви розумієте, що в сільпо не купиш ні града, ні урагана, ні навіть ПЗРК, яким під Слов'янськом збивали вертольоти.
Ну да.
Це не купиш, це воюють або російські. Сам Гіркін говорить, я працював в ГРУ Росії, я і зараз вважаюся там військовим Росії. Багато тих, хто був спійманий, вбитий, 200-ті гроби приходять, 200-й вантаж приходить матерям Росії, знаєш, і виступає Коцаба і каже, це не Росія, бо я там не бачив чеченів.
Громадянська війна.
Бо це громадянська війна, розумієте? В кожній війні є інтервент, є агресор і є група місцевого населення, колаборанти, які його підтримують. Це є в кожній війні.
Статисти.
Їх може бути більша частина, може бути маленька група, велика група. В них може бути не знати, які переконання. Я завжди наводжу такий приклад. Якщо чоловіку не подобається жінка, він бере свої чемодани і йде до іншої жінки. Правильно? Він же ж не каже, якщо чоловіку не подобається жити в цьому будинку, бо в нього погані сусіди, він переїжджає в інший будинок. Він же не каже, прошу мою квартиру відокремити, я тут жити не буду. Всі розуміють, це що, твоє? Це ти будував, знаєш? На якій підставі ти просиш відокремитися?
Ну да.
От скажіть, завтра якась область в Росії заявить, що вона хоче відокремитись. Через кілька хвилин її почнуть бомбардувати. Ну, дурниця, правильно? Це повна, повна дурниця.
Ну да, так.
І Коцаба, оскільки він професійний журналіст, я його знаю особисто, в нього не забереш цього, що він професійний. Він розуміє, що він говорить брехню. Тобто він реально розуміє, тобто він діє усвідомлено. І ті люди, які він усвідомлено виступає проти мобілізації. Зараз дуже багато, в тому числі в львівському ефірі, в тому числі, я перепрошую, і пан Дроздов, в якого був пан Коцаба на ефірі, тихенько проводять лінію, люди добрі, не треба йти під мобілізацію. Знаєш, Я розумію, війна страшна річ, тому що це розуміє кожна людина. Неохота гинути самому, неохота, щоб гинули чи ставали каліками твої близькі. І тому людина, <clears throat> яка тобі вмотивовує, чому ти не повинен гинути, сприймається більшістю населення десь на кухні. А правильно чоловік каже, а от дивися, а що мажори не воюють, знаєш? А що, ви собі уявляєте окремий підрозділ, створений з мажорів? Розумієш? Через кілька хвилин вони здадуться, чи побіжуть назад, чи зрадять інших. Розумієте? Ідуть, я довершу свою думку.
Так, прошу, давай.
Ідуть важкі бої, в яких гинуть люди, в яких калічіють люди. Всі кажуть, а хай йдуть добровольці. Та всі добровольці, які мали, вони вже пішли. Зараз треба проводити мобілізацію, бо Володя правильно сказав, бо йде війна і треба тих людей замінити частково. Яким способом їх замінити, як не на основі мобілізації? Хай ця мобілізація має багато помилок, це тактичні прорахунки. Можна робити якісь на ходу, міняти якісь хвилі цієї мобілізації, чи покращувати якість цих призовників, які приходять, чи закликати війська тих, хто вже, наприклад, не підпадає, хто має за 50 років чи за 60, але ще готовий надати, ну, кажуть, старша людина трошки пожила, і вона вже готова надати, навіть поміняти своє життя на життя свого сина, щоб його не призвали. На такі речі можна йти. Але виступати так, як виступає Коцаба, а тим більше його підтримуєте в ефірі. Я перепрошую, є поняття державної зради і слабість нашої держави саме в тому, отак би взялася держбезпека, чи хто тим має займатися. Посадили Коцабу за державну зраду. Це не є якесь навушництво, чи донос, чи заклики до розправи. Посадили, тоді би інші сказали: стоп, стоп, стоп. Я маю право на особисті переконання, я можу сам там собі взяти і сказати: жінка, відрубай мені три пальці, я не піду в армію. Але я не маю права закликати того люди. Та ми ж не стоїмо під Твер'ю чи під Тамбовом. На нашу країну прийшов ворог, який озброїв і підготував в Ростові-на-Дону своїх бойовиків, який дав своїх спеціалістів, який сформував їх в полки, дивізії, дивізіони, батальйони, який обклав, який підвозив гуманітарними конвоями, підвозив боєприпаси. І ти при цьому стверджуєш, що Росія не причетна до цієї війни, та вже скоро сама Росія почне стверджувати, що вона до цієї війни причетна. Як біля Маріуполя обстріляли, хто обстріляв, розумієте? Добре, я перепрошую за зайву гарячковість.
Це добре, бо емоції мусять бути, трупи не мають емоцій. Ми мусимо реагувати, хто як вміє, так і реагує. Скажіть, будь ласка, сьогодні вже ми чуємо от відголосок такого вчинку Коцаби, так? Вже ж зараз, по-моєму, Росія прийняла закон, що має право, що ті, що входять в Росію, можуть затримуватися не 30 діб, а 90. Це фактично знов працює проти мобілізації.
Це фактично, дивіться, який це цинізм з боку Росії. З одного боку, своїх навіть срочників, солдатів срочної служби, є такі дані не тільки добровольців всіляких і колишніх відставників, вони відправляють до нас на війну.
І в той же час їхні таємно їх з України вивозять і ховають невідомо де. Десь були от кадри біля Ростова, скільки там могил.
Так, дошечки лежать, все, просто дошки.
І дошка, і плита, якісь там хірургічні відходи. І, очевидно, такі є, і є крематорії, де їх спалюють. Тобто точної цифри, скільки загинуло російських військових, ну, ми, думаю, що довго не будемо знати, тому що не знати, чи вони самі знають, скільки тих добровольців туди поїхало. І з другого боку, їхній президент закликає українців не йти воювати проти своїх же ж, проти його ж росіян, тих, яких він послав на війну, і переховуватися в його країні. Тобто це є цинізм вищої проби. І те, що це підтримують, ну, я би не здивувався, чесно кажучи, коли би там, ну, десь там в Дніпропетровську, в Запоріжжі, ну, в Харкові, де все ж таки, ну, є сепаратистські настрої.
Так.
І є чимало людей, які, ну, не хочуть України, не люблять України. Може, ще поки що, це ще все в майбутньому. Ну, але коли це робиться в нас в Галичині та в П'ємонті, і коли це не якісь там діти чи внуки визволителів, так званих, які прийшли сюди визволяти нас нібито від німецьких фашистів, і тут лишилися.
Серце, П'ємонт, свободи, так? Ну, там свій, так?
А тут свій україномовний, який це закликає. Ну і там якісь ну, цілковито абсурдні їхні версії, про які там вже Микола говорив, там, що це олігархи воюють з олігархами, що там хай діти мажорів йдуть воювати. Ну, колись у нас була схожа ситуація в 18-му році, якщо ми згадаємо, коли Винниченко казав, що Україна має бути або соціалістична, або ніяка. Чим це скінчилося, ми дуже добре пам'ятаємо. Та? Прийшло 28 тисяч всього-навсього більшовиків, звоювали всю Україну, і потім мусив Винниченко звідти втікати і писати романи про Сталіна, «Слово за тобою, Сталіне» і тому подібне.
З Парижа.
Та.
Угу.
То що, ми хочемо дочекатися такої ситуації зараз?
Ну, чекати нема коли, йде масована інформаційна війна. Я знаю, що розумні люди дуже тепер багато читають не між рядками, а просто чітко і ясно вичікують, вишукують авторів, яким довіряють. Кожен з вас працює, як вміє, як може на Україну. І ваша думка є важлива. Я би хотіла ще підняти одне єдине питання, яке сьогодні мусується і подано радником президента Юрієм Бірюковим, так, з приводу того, що Галичина, Тернопільщина і так далі, Франківщина, Волинь не дала, як то кажуть, не робить мобілізації, сачкує, відверто кажучи. Яка ваша думка з цього приводу? Наскільки це є правдиво чи неправдиво? Тому що є люди, які є обурені і кажуть, ми ні, ми патріоти, у нас тільки там згинуло, гинуть людей. А є ті, що кажуть, а чого, да нехай той схід собі і воює сам. Ми вже послали українців, своїх, рідних. Яка ваша думка?
Ну, я почну, з вашого дозволу. Я абсолютно не згідний з паном Бірюковим. Можливо, якісь цифри, які ним подані в пості, які він зняв сьогодні, і відповідає дійсності. Що я не виключаю, ну, він володіє цифрами, хоча я знову ж таки не знаю, наскільки достовірно давати цифри по мобілізації на загальний огляд. Правильно? Можливо, відповідає дійсності. Але загальна тенденція, що дивіться, там Галичина, він не говорить про галичан, він говорить про Івано-Франківську область. Що по Івано-Франківській Тернопіль там згадує, але Івано-Франківська область найгірший, найгірший призив.
Ну і Тернопіль.
Львів'яни, мовляв, ще нормально. От івано-франківці геть погано. За моєю інформацією, найгірша ситуація по мобілізації в Закарпатті. Це однозначно, я спілкувався з тими, хто живе в Закарпатті. Дуже втікають, дуже втікають в Угорщину, дуже купують фальшиві довідки. Там вже давно йде, перепрошую, антимобілізаційна кампанія, там вона піднялась ще раніше, як в нас. І ще раніше, як в нас, перепрошую, ще вживу слово, дурники піднімають в соціальних мережах її, самі не розуміючи, розумієте, в чому, кажуть євреї, цимес, знаєш, інформаційної війни. Що ти починаєш думати, що ти сам дійшов до цієї думки. І починаєш їх іншим, цю думку починаєш іншим нав'язувати. Ніхто навіть не розуміє, що інформаційна війна має стільки складових, що якщо зараз в ефірі провести лекцію по інформаційній війні, люди зійдуть з розуму і скажуть, та дійсно так і є. Скажімо, ніхто не задумається, наприклад, приходять росіяни, знімають на камеру, як знущаються над нашими полоненими, як їх вбивають, як лежать, як тече кров, як наші полонені десь там їдять власні погони і так далі, кібори. А потім це викидають в соціальні мережі. Для чого вони це роблять? Це елемент залякування. Якщо мати це подивиться, вона пустить свого сина? Та ніколи в житті. Люди починають це постити з благим наміром. Одна справа, коли ти в приват скидаєш товаришу, мовляв, подивися, яка біда. Зовсім інша справа, коли ти даєш на загальний зал. Люди читають і лякаються. Людина думає, от я покажу, які звірства роблять. А ти показуєш не звірства, ти залякуєш масу. Або от ми говорили з Парнюком Західного оперативного командування. Росіяни поширили, по-моєму, в червні чи коли, інформацію про те, що наша 80-ка в такому-то районі знищила два танка, там вбила 100 сепаратистів, знищила там два гради і ще якось повели. А це абсолютно 100% не відповідало дійсності. Для чого вони це зробили? Наші радісні, бо нема перемог, підхопили цю новину.
Для мас.
Новина пішла в маси. Тут же Росія це спростувала, сказала, та там 80-ки близько не було, бо вони там не стоять. І це було правда. Тобто це навмисні робляться такі вкиди. І такі вкиди робляться так само по мобілізації. Коли кажуть, от якби це було, скажімо, не АТО, а військовий стан, то тоді би було ой-ой-ой.
Так, маніпуляція йде, так, свідомістю, так.
Та люди добрі, хто втікає від АТО, той буде втікати від військового стану.
Так.
Для чого ви робите підміну понять?
Угу.
От, це, власне, по інформації. По Бірюкову. Я вважаю, що Бірюков зробив неправильно. Я вважаю, що Бірюков...
Це емоція, мабуть, була, ні?
Це була його емоція, яка, можливо, частково базується на його якомусь внутрішньому шовінізмі або на такому фальшивому патріотизму. Мовляв, дивіться, Дніпропетровськ перше місце по мобілізації, як то ми тут даємо.
Ну, в мирний час це можна робити, але не військовий, так.
Так, в мирний час, навіть в мирний час це робити не можна, а в військовий тим більше, а тим більше, якщо ти радник президента. Бірюков зробив помилку і на місці Порошенка, я б його за це покарав. Тобто нам радник, який дає якусь внутрішню інформацію і ще її коментуючи неправильно, я думаю, що його примусили зняти свій пост. Але Бірюков все одно не здався і сьогодні поширив, написав: така велика кількість лайна на мене підтверджує те, що я був правий. Тобто він не розкаявся в тих речах. Розумієте, наші найбільше, тут не будемо казати, хто гинув більше, хто гинув менше. Он в Луганському аеропорту впав літак і зразу загинуло, зразу скільки, 40-49 дніпропетровців. Один львів'янин, 48 дніпропетровців загинуло. Розумієте, тут на війні рахувати більше-менше, це, ну, це неправильно. Коли був Майдан, гинули в основному Західна Україна, Галичина, але знову ж таки так не можна рахувати, тому що була куля не вибирає, вона не питає тебе, з якої ти області чи звідки ти прийшов.
Куля сліпа, так.
Розумієш, куля просто тебе нищить. І тому те, що зробив Бірюков, я вважаю, це 100% помилка.
Я би хотіла сказати, що ми йдемо на завершення передачі, так швидко збігає час. Я знаю, що зараз було дуже багато публікацій Олега Покальчука, такого соціального психолога, який дуже допомагає вистояти, витримати. Він дуже багато дає цікавих рекомендацій і так далі, і статтів, і так далі, і так далі. В нього є таке слово, як саботаж, який все ж таки знаходиться в чиновницьких і в тих от чиновницькому тому оточенні, яке має працювати на армію, а працює лише на себе. От оце є дуже паскудна річ, і нею так само послуговуються звичайні громадяни. Кажуть, так от там же ж оті от з штабів вони сидять, вони їдять, вони не віддають волонтерські. І є маса таких прикладів, наші посилки і так далі. Як бути з такою армією, от, властиво, тих чиновників, які саботують по-своєму, якщо тут не йдуть так, бо мобілізація, а тут іде такий саботаж. І от на тому будемо прощатися, на оптимістичній ноті такій.
Ну, очевидно, мали би цими речами займатися правоохоронні органи в першу чергу, <laughs> відстежувати. Ну і громадянське суспільство, яке все-таки в Україні є достатньо зрілим після Майдану, яке зробило два Майдани, яке дуже активно допомагає армії, тому що, ну, інакших немає способів. Ну, але я думаю, що багато в тому, що ви говорите і що пише Покальчук, ну, напевно, там не без перебільшень. Все-таки Україна в багатьох речах є державою незрілою, про що Микола вже десь казав, недосвідченою, молодою. Ми ніколи не були в війні, ми не знаємо, що це таке.
Війні.
Наша армія, наші хлопці ніколи не воювали. Багато хто з них боявся просто, не то, що боявся, він не міг стріляти в росіян, яких вважав братами, допустимо. Так само наша журналістика не вміє в війні достатньо добре працювати якісно, тому що, ну, немає у нас такого досвіду, немає традицій.
Ясно.
Ми це все здобуваємо практично на ходу.
Зрозуміло. Я так розумію, що у нас досвіду дійсно ні воювати немає, але у нас є колосальний внутрішній багаж поколінь, які нам обов'язково пригодяться. Внутрішнє, я маю на увазі внутрішнє наповнення українця. Оце спрацьовує нині дуже потужно. А от такий саботаж, отаке злодійство в тих ешелонах влади військової, він якраз має дуже добрий, як то кажуть, досвід. І нам треба переломити цей досвід. Панове, я вам дозволю подякувати, дозволяю собі втішитися, що я вас знаю, тому що кожен з вас має дуже чітку позицію, вміє і знає, як себе провадити, як викладати свій матеріал, і внутрішньо ви маєте гарний стержень. Хочу сказати львів'янам, мобілізація має бути. У нас одна єдина Україна, іншої ми не маємо. Ми стаємо тільки зараз політичною нацією. Ми зараз народилися, ми ще дуже маленькі, ми ще навіть не в пеленках, ми тільки-тільки ось окривавлені виходимо з землі, яка називається Україна. Пану Савєлєву, пану Хрущуку моя подяка, а нам всім терпіння, віри, любові, но пасаран.